Привіт усім, а особливо моїм любим підписникам. Сьогодні прочитав коментарій, і аж приємно стало. Пишуть: "Агов, друже, куди зник?" Ну, дякую за увагу. Насправді нікуди не зникав, просто постійно з'являлись якісь обставини. Тут у нас кілька днів дув шалений вітер, не було світла, не було інтернету. Ну, як, періодично. Окрім того, що вимикають за графіком світло, так ще й трошки провода порвало і, ну, таке <clears throat> дуже рідко, але трапляється. Е, Слово трішки розповім, чим я займався весь цей час, чому не викладаю відео. Е, Одним з останніх відео про інвертор, який ви бачили, там був ось такий агрегат. Я розповідав про те, як я його паяв. Зараз я вже через термопрокладки закріпив на два ось таких радіатори. Думаю, що скоріше всього треба буде на радіаторах зробити такі розрізи і повигинати, як зуби у пилки. Один туди, один туди, один туди, один туди. Так, повітря, яке буде проходити через ці радіатори, краще буде забирати з них тепло, аніж із простої плоскої поверхні. Так, ось. Повертаюсь до теми, чим я займався. Питання полягало в тому, що коли в нас акумулятор просідає нижче десяти вольт, а таке, в принципі, теоретично можливо, то ключі можуть неправильно працювати, вони можуть перейти в лінійний режим, тому що, ну, на затвор має подаватися десять вольт для того, щоб вони стабільно, адекватно працювали. Я маю на увазі саме мосфети даного типу. Тут у мене встановлені, хто ще не знає, І Р Ф тридцять два нуль п'ять. Е, повністю то, що ми любимо називати мозги, а якщо говорити мовою електроніки, то е, шим-контролер, який задає частоту, на якій працює два плеча даного інвертора, він також, ну, з ним простіше, він починає працювати від восьми з половиною вольт і до тридцяти. Але я стикнувся з іншою проблемою.
Я даний інвертор розрахований на двадцять чотири вольти, я подав на нього двадцять чотири вольти і стикнувся з тим, що мікросхема вийшла з ладу. Ну і двадцять чотири вольти для затворів даних ключів теж не є дуже добре. Тобто в схему потрібно включити стабілізатор, який буде тримати стабільних, ну, допустимо, більше десяти вольт, але не надто багато. Я е, дослідним шляхом зупинився на цифрі в дванадцять з половиною вольт і зробив ось такий універсальний стабілізатор напруги. Це е, потужна версія. На, ну, я його тестував там близько семи-восьми ампер, він спокійно працює, спокійно їх витримує. Нам же ж для управління е, затворами, вірніше не для управління, а для підтримки е, стабільної напруги на сим-контролері і на затворах польових ключів, нам не треба аж стільки. Нам треба максимум два з половиною — три ампери. Тобто не потрібно витрачати таку велику кількість деталей і, е, ну, скажімо так, виготовляти таку плату, яка буде займати настільки багато місця. Як бачите, інвертор, який, в принципі, за допомогою патріотичного трансформатора, е, ось він тут буде закріплений. Якось ось таким чином. Вихід у нас тут, подача плюс у нас тут, ось під нього вже провідники розпаяні, тобто тут в корпус, коли я вже буду це все пакувати, я великими потужними шинами це все припаяю, але зараз мова не про то, не про те, чим я займався. Я, власне, займався розробкою якогось адекватного стабілізатора. Ну, зібрав такий стабілізатор, як для м, експерименту, а також є в мене інша версія стабілізатора. Ось. Це той же ж самий стабілізатор, тільки він виконує функцію підвищення, тобто стабілізації і підвищення від дванадцяти вольт. Єдина його різниця в тому, що тут вхідні ключі на тридцять п'ять, здається, вольт. Ага, аж на п'ятдесят вольт. А тут вхідні ключі на шістнадцять вольт, тому що вхідна напруга дванадцять вольт, тому шістнадцятивольтових конденсаторів вистачить. Напруга постійна, тому зазор по амплітуді брати не треба. Короче, оце я так над цим оце всім працював, зробив два ось таких от апаратики. Схему брав в інтернеті, нічого нового там особливого не придумував. Трішки є вже деякі думки, як цю схему відредактувати під себе, як її зробити трішки більш продуктивною, трішки менш габаритною. Ну, перш за все, це о, всю дану обв'язку перенести в ес ем де, що, в принципі, небагато місця, але зекономить. По входу, ну, для двох з половиною ампер, по входу одного конденсатора, ну, давайте будемо вже дивитися на прикладі ось цього перетворювача, тобто стабілізатора, одного конденсатора по входу і одного конденсатора, ну, тут має бути два конденсатора, тому що по схемі це різні плечі. Це не та схема, це вдосконалена схема, вона відноситься до іншого типу. Так, на цей трансформатор уваги не звертайте. Ось, бачите, тут на виході дроселя стоїть один конденсатор, і після діодного випрямляча, ну, тут пара конденсаторів, так, і після діодного випрямляча знову пара конденсаторів, що відповідає дійсності на моїй платі. Тобто два конденсатори, збірка діодів Шоттки в корпусі Т О двісті двадцять і після діодного моста два вихідних конденсатора. Насправді достатньо буде один, два і три. Всього три конденсатори, а не шість, як у мене тут. Але знову ж таки повторюсь, це е, високопотужний перетворювач, тобто стабілізатор, який буде. Я чому це, власне, оговорююсь постійно, перетворювач, перетворювач, тому що саме ось цей апарат був створений з ціллю підвищувати акумуляторну напругу дванадцять вольт, ну там плюс-мінус, підвищувати до дев'ятнадцяти вольт, щоб е, від нього міг працювати ноутбук. Ноутбук потужний, е, хаває там, ну, ватт триста двадцять, чотириста сорок, чотириста, може п'ятдесят навіть, я не пам'ятаю. Ну, для дванадцяти вольт триста п'ятдесят ватт це багато. Тобто потрібна трішки, ще трішки потужніша збірка. Конденсаторів, я думаю, тут ємності вистачить. Треба перемотати ось цей дросельок і попрацювати над охолодженням І Р Ф тридцять два нуль п'ять. Ну, знову ж таки, окей, це все чисто задумки, ну, але ж я, в принципі, розповідаю, чим я ще займався. А, ось. Патріотичний мій трансформатор, якщо розглянути його ось так характеристики, тут у нас п'ятдесят вісім плюс тридцять витків, чотирма проводами по нуль п'ять міліметрів. На виході я отримав триста десять вольт. З двадцяти чотирьох я отримую за допомогою цього трансформатора триста десять вольт. Для розкачки H-моста і м, отримання двісті двадцять вольт модифікованого, тобто меандра квадратної синусоїди, будемо так це говорити, із мертвим часом, із дедтаймом, цього трансформатора вистачить. Але я ж пішов далі, мені ж треба отримати чистий синус на своєму інверторі. Є вже плата чистого синуса. Тут, здається, начебто вже все, окрім... А, ні, перемички я вже зробив. Тут залишилось лише вихідний дросель намотати, який я, в принципі, планую е, замінити ось такою збіркою. Я вам її зараз не продемонструю, бо я її не знайду, але там декілька ось таких X-конденсаторів і два згладжувальних, ну, дроселі для згладжування синфазних поміг. Да. Тобто платка видерта із якогось там старого блоку живлення, замість намотки одного дроселя на ось такому кільці я просто вставлю ту платку сюди, і, в принципі, готова плата чистого синусу на базі E G S нуль нуль два і двох ірок двадцять один тринадцять S, здається. Так от, для того, щоб змусити наш інвертор працювати, вірніше, не так, щоб змусити працювати нашу плату чистого синуса адекватно, триста десять вольт нам буде замало. І це проблема. Нам знову потрібно перемотувати трансформатор. Ну, благо, провід у мене ще є, і тороїди в мене ще також є. Тому я, не мудрствуя лукаво, намотав ще один трансформатор. Цей трансформатор має наступні характеристики. В нього сто п'ять витків, п'ять жил, п'ять жилочок, сто п'ять виточків. А тут сорок витків ось таким нуль п'ять проводом, сорок штучок з'єднано разом і намотано п'ять плюс п'ять. На ось таку, ну, такий неприлежний вигляд не звертайте, будь ласка, уваги, тому що я не готувався до зйомки цього відео, воно знімається зараз спонтанно у відповідь на коментар мого любого підписника, який запитав, куди я зник. Тут залишилось спаяти середню точку і все. Тобто одне плече, інше плече, середня точка, на яку подається плюс, і вихід. Згідно програми розрахунку, яку я вам зараз із задоволенням продемонструю, мені треба Excellent I T загрузити. Ось мій сердечник. Ось параметри. Топологія push-pull, частота п'ятдесят кілогерц. Тут вибираємо галочку I R двадцять один п'ятдесят три і так далі, тому що сюди входить S G тридцять п'ять двадцять п'ять, тобто моя шимка, R D S on моїх транзисторів і R F тридцять два нуль п'ять вісім міліом. Зверніть увагу, що тут в омах вказано, тобто нуль нуль вісім ома, це вісім міліом. Далі все через ініціалізацію, все програма рахує сама. Тобто я вводжу, вводжу граничні значення, номінал двадцять чотири вольта, мінімум, максимум я так від балди ввів, там все буде нормально.
Далі, вихід. Вихід. Мені треба, щоб був триста вісімдесят чотириста вольт. Ось саме для е, ось цієї плати. Ось цієї плати мені треба триста вісімдесят вольт. Тому я вбиваю триста вісімдесят вольт, струм аж цілих три ампера, що буде в кінцевому результаті видавати нам тисячу сто сорок ватт. Габаритна потужність даного тора витримує. Ну і ось вихідні характеристики. сто чотири витки я зробив з запасом сто п'ять виточків і п'ять плюс п'ять сорок провідників. Ось такі от параметри. Згідно цих параметрів повинен наш тороїд видавати триста вісімдесят вольт. Я думаю, що повинен він це видавати, тому що дана програма мене ще, в принципі, не обманювала. Я мотав всліпу, підключав, заміряв, відхилення були зовсім незначними. Так от, далі я продовжував боротися із габаритами. Ну, з габаритами е, самого інвертора вже далі боротись просто нікуди, тому що зазвичай транзистори розносять чим подалі, радіатор ставлять чим потужніший. Е, я ж зробив взагалі таку мультиверсію, просто дуже дрібних розмірів. Е, я ще сам не впевнений, як вона при навантаженні більше шестисот ватт, нормально, да? <clears throat> Як вона при навантаженні більше шестисот ватт буде себе поводити. Можливо, радіатори доведеться замінити на вдвічі-втричі товстіші і більші. Ну, про це поговоримо потім, коли проведемо реальні тести з замірами температури. Поки що я навантажував його всього лиш на двісті ватт, і треба сказати, що працює стабільно і радіатори не гріються. Емітерні повторювачі також не гріються. Ну, тут дивуватись нічому, вони на сто вольт вісім ампер кожен. Вони, в принципі, не повинні грітися. Навантаження я робив ось такими галогеновими лампами. Дві лампи по сто ватт. Це, як ви, думаю, здогадалися, двохсот ваттне навантаження. Ем, перервав я після п'яти минут тесту, тому що в мене ось почала стіл почав нагріватися. Тому всього п'ять хвилин було тесту, але, але лампочки світили дуже яскраво, що в принципі мене радує. На, на вольтметрі відображалося близько триста десять вольт, які просідали під навантаженням. Чому просідали? Тому що я не закінчив ще повністю до кінця плату, і в мене немає на ній, на даному інверторі стабілізації. Я б слідкувала за вихідною напругою і через десятий вивід мікросхеми, ну, вірніше, не через десятий, а через перший шістнадцятий вивід мікросхеми, могла б регулювати в тих чи інших межах. Ну, ви розумієте, так? Тому я працюю зараз, власне, над стабілізацією. А що я ще хотів сказати, над чим я ще працював, це над зменшенням габаритних розмірів мого стабілізатора, ось цього. І наткнувся на ось таку цікаву річ. Є така мікросхема чудова ем це тридцять чотири нуль шістдесят три. Саму цю схему я побачив у відеоролику одного класного мужика, незважаючи на те, звідки він, він дуже розумний і дуже цікаві речі розповідає. Так от, задумався, чи не використати мені ось цю мікросхему ем це тридцять чотири нуль шістдесят три як стабілізатор у моєму інверторі. Поки що, поки що я стикнувся з проблемою того, що немає тут в цій схемі зворотнього зв'язку. Тобто я зібрав уже на... А, я можу навіть, в принципі, продемонструвати, якщо знайду. Знайду. Ось тут мікросхема вище вказана, ем це тридцять чотири нуль шістдесят три. Ось такий малесенький дросельок. На ось ці зелені елементи не звертайте уваги, це конденсатори, які вони скручені, вони виконують роль перемичок. Тобто тут йде конденсатор частотозадаючий, ультрафаст діод.
дросель, два резистора, які в даному випадку замінені перемінним резистором, вхідний конденсатор і все. Тобто конденсатор частотозадаючий, ось цей жовтенький, синій, оці сині, бачите, це теж перемички. Конденсатор раз, діод два, резистори три, чотири, конденсатор по входу п'ять деталей, мікросхема шоста. Все. А, вибачте, дросель сім деталей. Давайте відкриємо схему ось цього. Та навіть схему відкривати не будемо. Тут по обв'язці два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шунт шістнадцять і шість конденсаторів, двадцять дві деталі. Проти семи деталей, з яких не ес ем де лише дві. Це діод, діод, що ультрафаст, і дросель. Все. Ну, вхідний конденсатор я поставив той, який у мене був під рукою, він аж на тисячу мікрофарад. Не обов'язково таку велику ємність ставити, там цілком і повністю вистачить ємності в чотириста сімдесят мікрофарад, ну, відповідно, габарити його також будуть мінімальні. Мікросхема є у, ну, не в діп версії, як у мене, а у версії, ой, я вже не пам'ятаю, СОП там чи ТСОП, тобто поверхневого монтажу, Б Г А монтажу. І я оце думаю зараз над зворотнім зв'язком інвертора і над зворотнім зв'язком цієї мікросхеми. Як тільки я прикручу оцих два зворотніх зв'язки, синхронізую все, у мене буде готовий інвертор до упаковки його в корпус. Ну, ось такими справами я займався. Ще я е, зробив плату на це печатка плати <clears throat> на випрямитель. Тобто Діодний міст. Не можу перемістити, тому що провідники припаяні. Діодний міст із ультрафаст, знову ж таки, діодів. І збірка електролітичних конденсаторів. Ось така збірочка оригінальних конденсаторів по триста тридцять мікрофарад. Це буде вихідний випрямляч, який ось тут буде так, на виході. Ну, вже будемо говорити, ось тут буде, о, ось тут, о. Тобто вихідна напруга буде випрямлятись і конденсатори ще будуть. Тобто триста тридцять мікрофарад, три штуки, це там дев'ятсот дев'яносто, тобто фактично, керуючись правилом один мікрофарад, один ват потужності, чи, ну, якось так, ви зрозуміли, я думаю. Щось такими я справами тут займаюсь, вибачте, що довго не викладав ніяких відео. Працюю, не закинув нічого, тут ще попутно є там замовлення на пускозарядний пристрій. Я також ним займаюсь і відзнімаю відео. Ну, викладу вже готовий матеріал. Також аналог ось цього регулятора, але на мікросхемі Т Л чотириста дев'яносто чотири, тому що тут є два компаратори і не треба прикручувати сюди ел ем-ку. Ну, ел ем-ку все одно буду прикручувати, тому що буду робити захист від е, високої, низької напруги акумулятора, буду робити ввімкнення вентилятора при нагріві, а не, не просто так від фонаря. Ну, коротше кажучи, йдеться. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, ставте лайки. Для контенту, не для монетизації, а саме для вас. Всім па-па, дякую за увагу. Переходьте в телеграм-канал, там також іноді з'являються всякі моменти, і не лише по електроніці, а й з життя. Тому що телеграм завжди під рукою, а на YouTube ще треба щось состряпати. <laughs> Всім гарного вечора.